Невдоволення війною зростає вже навіть серед її прихильників. Що здатне підірвати режим Путіна, дивіться у цьому відео. Путіна стало критикувати російське націоналістичне суспільство, яке підтримує війну. Причина – підрив Кримського мосту у поєднанні з військовими невдачами та мобілізацією. Про це свідчать експерти Американського інституту вивчення війни. Така критика може говорити про зростання сумнівів у здатності Путіна досягти обіцяної мети, так званої денацифікації України. Як наслідок, підірвати симпатії до Путіна серед його основного електорату. Навіть загони Путіна чомусь змінили особовий склад і звертаються за підтримкою вже не до свого лідера, а до світової спільноти.
Мы, отряды Путина, обращаемся ко всему миру. То, что случилось в субботу на Крымском мосту, это прямое террористическое нападение на Россию.
А ось так виглядав російсько-грузинський кордон після оголошення мобілізації. Величезна низка з машин, кінця якої не видно навіть з дрона.
Путин удерживается благодаря только тому, что его хорошо охраняют. Элиты давно бы с Путиным разобрались, только у них нет возможности это сделать. Все элиты находятся в шоке. Они прекрасно понимают, что их жизнь закончилась с точки зрения там исторической перспективы ближайшего будущего. Но Путин удержит свою власть исключительно силовым методом, в том числе подавляя э, любое недовольство внутри э, самой элиты.
Аналітики Інституту вивчення війни зазначають, що сприйняття траєкторії війни та українських можливостей також змінюється, і росіяни переживають різке пробудження.
Він уже зараз ізольований від всього світу, він уже зараз відчуває економічні наслідки своєї політики. Хоча найбільші результати ми почнемо бачити лише десь на лютий, березень наступного року, коли російська економіка почне реально валитися.
Російські джерела визнали, що український контрнаступ у Херсонській області становить значну загрозу для сил Р Ф на півдні України. Путін продовжує перетасовувати своїх найвищих військових командирів, мабуть, для того, щоб відвести провину від себе. Навіть призначив нового командира так званої спецоперації Суровікіна, який воював у Сирії та Чечні. Але вже десятого жовтня і сам перестав приховувати, що вбивства мирних жителів України – це його наказ.
В случае продолжения попыток проведения на нашей территории терактов ответы со стороны России будут жесткими и по своим масштабам будут соответствовать уровню угроз, создаваемых Российской Федерацией. Ни у кого не должно быть никаких в этом сомнений. Прошу министра обороны доложить о результатах.
Але міністру оборони похвалитися нічим. На фронті армія Росії зазнає краху. Зе Се У відбила атаки на Харківському напрямку. Понад тридцять атак у районі Бахмута та Авдіївки.
Російські війська здійснили невдалий штурм на південно-західному напрямку від Донецька. Українські джерела повідомляють, що російська окупаційна влада вивозить свої сім'ї з Херсонської області до Криму, а зі Старобільська до Луганська. Тиск суспільства міг би підірвати авторитет російського диктатора, але має повстати вся країна. А поки що жорстокість, яку демонструє Кремль, породжує у росіян страх.
Потому что народ подавляет армию в миллион двести тысяч человек, вооруженных, наделенных гигантскими полномочиями, э, тюрьмами, судами, концлагерями и так далее. Россия вся превращена в большую тюремную зону с разными режимами.
Путін вже зробив більше для розвалу Росії, ніж Захід і НАТО разом узяті, кажуть експерти. Захід нарешті має визнати, що має справу з терористом, а не витримувати нейтралітет. І відповідно вести переговори з ним. Перша пропозиція – здати зброю, каже Володимир Огризко.
А якщо це не виходить, тоді їм е, оголошують ультиматум, а якщо ультиматум не виконується, терористів знищують. Ось, власне, про що сьогодні має йти мова, якщо ми хочемо швидко зупинити цю війну.
Відповідь України на ракетний терор десятого жовтня має бути узгоджена з країнами Заходу, кажуть експерти.
На превеликий жаль, сьогодні ми не маємо тих озброєнь, які б дозволили відповісти належним чином і завдати ударів по критичній інфраструктурі, скажімо, Москви. Хоча я думаю, що багато хто сьогодні кусає собі лікті в українському керівництві, тому що коли ми могли свого часу випускати ракети, які літали на десять тисяч кілометрів, а сьогодні ми просимо ракети на триста кілометрів, то це означає, що ми так само несемо відповідальність за ті жахи, які сьогодні переживають пересічні українці.
Пропагандистські ЗМІ пишуть, що президента Володимира Зеленського вивезли до бункеру на Західну Україну, на що він записав відеозвернення під будівлею Офісу президента.
Вони прагнуть паніки і хаосу, хочуть знищити нашу енергосистему. Вони безнадійні. Друга мішень – це люди. Спеціально обрали такий час і такі цілі, щоб завдати якнайбільше шкоди. Але ми, українці, допомагаємо одне одному, віримо в себе, відновлюємо усе зруйноване. Зараз можуть бути тимчасові перебої з електрикою, але ніколи не буде перебоїв з нашою впевненістю, впевненістю у перемозі.
Тільки перемога України здатна добити Путіна та його режим остаточно, вважають експерти.
Я не думаю, что эти ракетные обстрелы, да, они, конечно, извиняюсь, извиняюсь, они, безусловно, несут смерть и разрушение Украины, и они производят определенный эффект, Но, во-первых, эти атаки, они не могут продолжаться такими средствами вечно. Во-вторых, они вызывают ожесточенную реакцию за рубежом. В-третьих, я надеюсь, что НАТО наконец-таки организует защиту неба Украины.
З такою заявою президент Зеленський виступить на саміті Великої Сімки одинадцятого жовтня. Консолідація позицій західних лідерів та перехід від слів до справи – те, чого потрібно домагатися від саміту, каже Володимир Огризко.
А це означає е, надання Україні всього того, що ми по праву вимагаємо. Бо ми захищаємо не лише Україну, захищаємо оцих е, деяких е, західних політиків, які розповідають нам про те, що треба сідати за стіл переговорів з вбивцею терористом.
Перша причина, через яку Захід так обережно реагує – страх ядерного удару. Путіну свого часу вдалося залякати світ і створити міф про непереможну армію Росії, яка за фактом розсипається на очах. Друге, за ці роки на Заході зросла величезна кількість шанувальників Путіна, яких він годував з руки. Але останнє слово буде за наступом Зе Се У.
Що ж, пекло для них ще здаватиметься раєм.
За інформацією українських військових, немає жодного страху, тільки злість, яку вони спрямують на ворога з ще більшою силою. Ракети нічого не захоплюють, ними неможливо перемогти. Перемагають на фронті, а там справи у росіян дуже погані. Після ракетного терору всієї України десятого жовтня голова європейської дипломатії Жозеп Боррель анонсував нову військову підтримку України від Є С. А Бундесвер повідомив, що перша система Пе Пе О «Айріс-Т» протягом кількох днів прибуде до України. Діліться цим відео з друзями та підписуйтесь на новини Донбасу, щоби не пропустити важливе.